Сьогодні у випуску. Екс-керівника Кіровоградської єпархії Української православної церкви підозрюють у підривній діяльності проти України. Енергетики показали, як працюють в умовах аварійних відключень. Релігійні громади Кіровоградщини обговорюють перехід на новоюліанський календар. Що це означає?
Служба безпеки України повідомила про підозру колишньому керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу, який виправдовував захоплення Криму. За інформацією речниці обласного управління СБУ Юлії Ткач, є докази його вини у підривній діяльності проти України. За даними слідчих, підозрюваний входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії та захоплення частини території України. Слідчі встановили, що у церквах людям роздавали пропагандистську літературу, в якій вихваляли кремлівський режим, надруковані книги в російських типографіях. Під час обшуків на території єпархії знайшли друковані матеріали і документи з доказами листування з московськими кураторами. За скоєне загрожує штраф або обмеження волі до 5 років чи позбавлення волі до 3 років. Представник єпархії Іоанн Ганчин сказав Суспільному, що коментар з цього приводу нададуть згодом.
З російського полону звільнили шістьох бійців з Кіровоградської області, повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Обмін відбувся напередодні. Усього звільнили півсотні українських військових. Це оборонці Маріуполя та Азовсталі, полонені, які були в Оленівці та поранені в боях на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямках. Більшість з визволених українців мають поранення і травми. Додому повернулись Леонід Добровольський зі Світловодська, Юрій Личаний з Новомиргорода, Олександр Свербоус з Гайворона, Сергій Смик з села Макариха Кропивницького району та Ярослав Хрущов зі Смоляного.
Варвара Володіна живе у селі Кропивницького району. На її вулиці електропостачання вимикають щодня.
Ми пристосовуємося. Буває, що через кожні 2 години, буває, що більше, ніж через 2 години. 4 години є світло, 2 години немає. Все нормально, ждемо перемоги.
Цього разу електропостачання немає через ремонтні роботи. Попри обстріли росіянами об'єктів енергосистеми України, енергетики ремонти лінії електропередач вирішили не припиняти.
Щоб вона в зимовий період нам не давала аварійних відключень. У зв'язку із тим, що при відключенні світла буває, що виникають таке явище, як перенапруги. Тому буває, виходить з ладу обладнання, і нам приходиться в аварійному режимі виїжджати і міняти на підстанціях і запобіжники, ну і іншу апаратуру. Те обладнання, яке ми обслуговуємо, у нас є певний аварійний запас такого обладнання, і поки що ми ним обходимося.
Чергова зміна – це троє людей. На випадок аварій залучають додаткову бригаду енергетиків.
Ми обслуговуємо в районі 17 тисяч побутових абонентів. Коли вимикають світло, вимкнути всі електроприлади, які Дороговартісні. І потім після подачі напруги, коли напруга стабілізується, ввімкнути ці прилади назад в мережу.
В електротехнічній лабораторії показує пошкоджене обладнання. Завдяки йому лінія вціліла під час перепаду напруги.
Пристосування для захисту від перенапруг, яке встановлюється на лініях електропередач, на трансформаторних підстанціях. Це відбулося під час останніх перепадів напруги.
На жаль, ми обслуговуємо тільки Кіровоградську область. Да, Одеса Обленерго, будь ласка, шукайте на сайті.
У кол-центрі Кіровоградобленерго щомісяця приймають 100 тисяч дзвінків. Керівниця Світлана Чуленко каже, під час вимкнень електроенергії не всі можуть додзвонитись, бо телефонують одночасно.
Більше людей впадають в паніку. І якщо одночасно дзвонить більше, ну, 50 споживачів, то система сама їх відфільтровує. На кол-центр заходить 37 каналів зв'язку. Телефонні номери, які надходять на кол-центр, це багатоканальний 0800 501 148, це безкоштовний для споживачів.
Після російських атак на енергосистему Кіровоградщина за наказом компанії «Укренерго» змушена скоротити споживання електроенергії. Торік взимку навантаження сягало 390 МВт, його не обмежували.
Загальна кількість користувачів Кіровоградської області 456 тисяч. На сьогоднішній день діють для операторів системи розподілу ліміти електричних навантажень. Вони доводяться щодобово. Ми, як оператор системи розподілу, зобов'язані дотримуватись даних лімітів, їх не перевищувати. І ліміт на сьогоднішній день складає 219 МВт.
Розповідає, у випадку перевищення ліміту електроенергію вимикають за лініями, а не будинками. Застосувати графік у випадку перевищення обмежень не можуть.
Дотримуємося ми ліміту шляхом контролю за електричними навантаженнями по лініях, які <clears throat> виступають на сьогоднішній день магістральними джерелами живлення області. У випадку його перевищення ми застосовуємо метод примусового обмеження користувачів використання електричної енергії, тобто шляхом відключення. Ми повинні цю проблему вирішувати солідарно. Графіків як такових на сьогоднішній день не застосовується, тому що неможливо короткочасно відреагувати, в короткий проміжок часу оперативно відреагувати на зміну електричного навантаження і дотримання ліміту.
На час введення лімітів жителів області просять зменшити споживання електроенергії. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Попит на генератори в Кропивницькому збільшився вдвічі після масованого обстрілу енергосистеми України 23 листопада, каже продавець Олег Ситнік. Тоді енергопостачання на Кіровоградщині не було майже добу. В цьому магазині генератори розкупили, ті, що є на вітрині, заброньовані.
На 3 кВт, на 4 кВт і є ще один дизель.
Щоб не отруїтись чадним газом та не влаштувати пожежу, використовувати генератори потрібно, дотримуючись таких правил.
Користуватися лише виробами, які пройшли сертифікацію. Застосовувати дані пристрої дозволяється лише на відкритому повітрі, на відстані не ближче ніж 6 метрів до будівель, які мають віконні отвори. Дозаправка даних приладів, відкривання баків пальних під час роботи даних агрегатів заборонена. Дані агрегати можуть бути використані в окремих приміщеннях, але не в приміщеннях, в яких розташовані люди.
На сертифікаті має бути адреса та контакти виробника, параметри генератора, серійний номер, печатка і підпис відповідального компанії.
Сертифіковані, тобто це з офіційним сервісом, що вони відповідають нормам стандарту ЄС. І китайські такі генератори бувають, і фірмові польські, румунські. Китайські можна купити навіть за 20 тисяч, але меншої набагато потужності. А так, цінник це приблизно 30 тисяч, щоб було приблизно 2,5-2,8 кВт.
Показує, як працює генератор.
Для того, щоб його завести, обов'язково вмикаєте. Це і глушилка, і кнопка вмикання. Далі, коли він холодний, переводиться повітряна заслонка в положення закрита, і далі він вже заводиться. Загалом для під'єднання такої техніки треба викликати електрика. Це найправильніше.
Військовий з позивним «Міцик» генератор купив на фронт за 33 тисячі гривень. Гроші дали благодійники.
Телефон, Starlink, радиостанции заряжать. Только больше для этого. Ну и плюс по мелочам, ну, мы там стараемся как-то автомобили, те, которые дают волонтеры, мы их ремонтируем сами, сварку подключить.
Власник магазину Сергій Можар каже, є покупці, які питають, чи можна генератор ставити на балконі.
Щоб не було, скажімо так, летальних випадків, то ми не рекомендуємо. Але люди, скажу так, нас не слухають. Але є газовідвідні трубки на вихлопні, які можна вдівати і робити вивод, скажімо так, за територію будинку, скажімо, там на балконі.
За словами інспектора з пожежного нагляду Ростислава Болюка, цьогоріч отруєнь або пожеж через використання генераторів на Кіровоградщині не було. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Рішення відзначати цьогоріч Різдво 25 грудня за новоюліанським календарем в якості експерименту і вивчення думки релігійних громад Священний синод Православної церкви України ухвалив 18 жовтня. Повністю перейти на новоюліанський календар вирішила Кропивницька парафія святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України. Тепер це рішення має погодити священний синод.
27 листопада ми після літургії зібрали парафіальні збори, на яких Ухвалили рішення, що готові перейти на новоюліанський календар. Загалом в храмі було десь до 25 людей, так, двоє було за те, щоб залишитися з 7 січня святкувати.
У церкву прийшов кропивничанин Микола Супрун. Він за перехід на новоюліанський календар.
Голосував і підтримую, і буду підтримувати. Нам треба якось відходити від Російської імперії.
У Кіровоградській області є 115 храмів Православної церкви України. Нині в цих громадах обговорюють перехід на новоюліанський календар. Рішення про це мають ухвалити віряни на парафіяльних зборах. За новоюліанським календарем зміняться дати проведення церковних богослужінь і свят. Кожне свято, окрім великодніх, зміститься на 13 днів раніше. Зникне різниця між церковним і астрономічним календарем. Для прикладу, свято Миколая відзначатимуть 6 грудня, а не 19-го.
Ми ставимо декілька цілей. Перша ціль – подивитися, наскільки люди, наші парафіяни, реально готові і мають намір святкувати Різдво 25 грудня. Друга ціль – пояснити і донести людям, скориставшись цією нагодою, що ця реформа торкнеться не лише Різдва, а торкнеться всіх інших свят. Бо, на жаль, люди не пам'ятають і не знають справжніх дат свят, а вже знають, коли ті свята випадають по новому стилі на який день. І тому ми кажемо Різдво 7 січня, забуваючи при тому, що Різдво в нас 25 грудня, просто наше 25 грудня випадає на 7 січня.
Каже, якщо не перейти на новоюліанський календар нині, в майбутньому різниця днів збільшуватиметься.
Що 100 років різниця між календарями зростає на один день. Це не є католицьке Різдво і не є католицький календар. Це є перехід на астрономічний календар.
Соціолог Едуард Клюєнко вважає, в умовах війни перехід на новоюліанський календар сприйматиметься у суспільстві як відмежування від російської церкви.
Є таке поняття в соціології, яке називається рутинізація. Тобто люди звикають до чогось, і їм здається, що завжди так було. Наприклад, люди думають, що 1 січня це завжди так було, але так було не завжди. Мушу відзначити, що коли Ленін, Володимир Ленін, підписував указ про перехід на григоріанський календар з юліанського, то він назвав його не, ну, воно називалось тривалий час старий стиль і новий стиль, тобто юліанський, григоріанський, але Ленін в указі назвав перехід на західноєвропейський календар. Але за тих умов, в яких ми зараз існуємо, у українського суспільства є, причому і в російськомовному сегменті є Бажання відгородитися від того, що нас пов'язує з агресором, який фактично влаштував нам всьому суспільству в 32-33 році голод. Да? А зараз, тобто, ну, такий голодний геноцид, а зараз такий холодоцид, як його називають.
Рішення про повний перехід на новоюліанський календар нині на Кіровоградщині ухвалили в одному храмі Православної церкви України. В інших обговорення тривають. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
20 років займається спортом кропивничанин Андрій Деревінський, який має захворювання опорно-рухового апарату. В 11 років він записався в секцію плавання, тренується 5 днів на тиждень.
Для здоров'я, потім побачили мої задатки, це почав займатися професіонально.
Говорить, було важко на тренуваннях, але думки перестати займатися плаванням не було.
Спорт – це здоров'я, потрібно займатися.
У 2014 році здобув золоту медаль.
На міжнародних змаганнях це в Голландії.
Специфіка заключається в тому, що ми працюємо на верхній пояс, на руки, на грудні мишці, на біцепс, на трицепс, тому що ноги таких спортсменів з таким заболіванням не працюють.
У свої 34 роки Андрій Деревінський не думає про завершення спортивної кар'єри.
Ми зараз планово готуємося до чемпіонату України, який пройде з 14 по 17 грудня в місті Кам'янському. Потім, після цього, плануємо, щоб Деревінський Андрій виступив на Паралімпіаді в Парижі у 2024 році.
Андрій Деревінський – п'ятиразовий чемпіон Європи, двічі здобував медалі чемпіонату світу та Паралімпійських ігор.
Joe in the lead, the huge cheer willing. It's not a record time, but it's enough to win the gold medal. Smetanine has.
Понад 6 років тому Андрій Деревінський завоював бронзову медаль Паралімпійських ігор у Бразилії на дистанції 50 метрів вільним стилем. Таких медалей у нього дві. Говорить, відчуття на п'єдесталі Паралімпіади важко передати словами.
Гордість за свою вітчизну, за себе гордість.
Планує за 2 роки у Парижі здобути першу для себе золоту медаль Паралімпійських ігор. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.